Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо колдувати шедевральні салати разом з олією волоського горіху від компанії @oliyacom. Отже, замутимо ми з вами спочатку заправку. Бензин будемо торгувати, що. Для заправки вам потрібна цедра одного лимона, цедра одного апельсина, посолить, поперчить, добавити туди столову ложечку меду і олію волоського горіху від компанії @oliyacom. А я нагадую, що діє промокод Дмитро. І якщо ви замовляєте на 500 гривень і вказуєте цей промокод, то вам доставка безкоштовна. Тепер ми збираємо салат. А для цього нам потрібно взяти великий салатник, такий як моє лицо, прям здоровий. На дно викладаємо листя салату. Зверху на салат викладаємо нарізаний апельсин. Далі нарізаний фенхель. Хто не знає взагалі, як виглядає фенхель, то ось, оце фенхель. Далі додаємо до салату цибульку. Зверху салат посипаємо гранатометом, ой, ядрами гранату. І на фінішній прямій ми заправляємо салат нашою дивною заправкою з олією волоського горіху від компанії @oliyacom. Подаємо на стіл этот шедевр, потому що по-другому я не скажу. Это шедевр. Я якби міг вам передати запах, то ви б, конечно, сказали «Вау!». Не забудьте поставити до відео лайк, написати коментар «красивий», «ніжний», «шедевральний». І не забудьте підписатись на мій аккаунт.